Облаштування блокпостів за стандартами НАТО, знешкодження терористичних угруповань, розмінування вибухових пристроїв. У такому форматі вже п'ятий день на Яворівському полігоні тривають міжнародні навчання «Репід Трайдент» або «Швидкий тризуб 2014». Бійці, які беруть участь у навчаннях, кажуть, тут усе серйозно і максимально наближено до реальних бойових дій, наявних нині на українському сході, подій гібридного спрямування.
Вони мають різну військову форму та озброєння, але мета у них єдина – мир. Щодня на Яворівському полігоні солдати з 15 країн світу вчаться відбивати ворожі напади і захищати цивільних. Українські військові визнають, такий досвід неоціненний.
Нас вчили по одному, типу, по своїй методиці штурмувати, наприклад, будівлю. А вони нас показали нам по варіантам НАТО, натовським варіантам, як правильно, як краще.
У зв'язку із ситуацією на сході України до стандартів навчань внесли зміни. Уродженка України Марта Петренко, яка зараз служить в армії Сполучених Штатів Америки, її характеризує коротко.
Більш серйозніше всі на це дивляться, на тренування.
Ліквідація терористів чи інших збройних угрупувань – це лише незначна частина програми. Солдатів вчать проводити автомобільні колони, основам польової медицини, організації блокпостів. Тренування на полігоні максимально наближені до бойових дій. Тут щодня лунають вибухи і автоматні черги. Навіть обід по військовому простий – це сухпайок і земля замість столу. Інспектують навчання два генерали – український та натівський, і секретар сухопутних військ Сполучених Штатів Америки. Вони не приховують спільні відпрацювання на полігоні, свідчать – світ не залишає Україну наодинці з агресором.
But first, I would like to say to the Ukrainian military, the Ukrainian people, you've been at war, you've suffered casualties, civilian casualties, destruction.
Я співчуваю сім'ям, які втратили рідних у цій боротьбі. США і НАТО з вами і підтримують вас. Росія 75 років тому напала саме на цю землю, і така загроза зберігається і нині. Саме тому ми тренуємося.
So my condolences to those families who have lost sons or family members in this fighting.
Ми повинні готуватися до агресії з боку Росії.
Військова співпраця з Україною, переконують американські військовики, надалі тільки розвиватиметься.
Час імперії закінчився, і доведення своєї правоти мовою пострілів та захоплення будівель у минулому ніщо так не свідчить про нашу підтримку, як наші військові, що тренуються разом з вами. Разом вільні народи стоять проти російської провокації, і це призводить до все більшої ізоляції і дедалі дорожче коштує росіянам.
За словами секретаря сухопутних військ Сполучених Штатів Америки, допомога Україні має просте пояснення. Без миру на її території вільна та об'єднана Європа неможлива. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, СПЕЦКОР, 2+2.